Чому у Кривому Розі не ремонтують дороги після зими та купують золоті світлофори? Чи закриють десяток шкіл міста? Та коли на ринках з'явиться свинина? Про все це у 30 хвилинах підсумків тижня. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І ми починаємо.
Сумна доля українських автошляхів. Чи варто очікувати капітальний ремонт доріг в Україні?
Зелений, жовтий, червоний по ціні автівки. Скільки ж насправді коштує світлофор у нашому місті?
Місяць після введення карантину. Що змінилось з того часу?
Віджалися 22 рази, передали естафету та підтримали бійців АТО.
Це траса Кривий Ріг-Миколаїв восени 2016-го. Одна з найгірших доріг в Україні. Укравтодор пообіцяв відремонтувати частину у 2017 році. Також залатати діри мали і від Софіївки до Кривого Рогу. Це можна побачити на карті ремонту доріг. Загалом привести до ладу збиралися 2000 кілометрів покриття і 80 мостів. У Кривому Розі теж є що латати. Центральними вулицями міста ще можна їздити, а міжквартальні проїзди розбиті після зими вщент. Галина Ганзенко переконалася у цьому на власному досвіді.
Сніг зійшов, а з ним і українські автошляхи. Ями на дорогах стали настільки глибокі, що вже досягли ґрунту. Та, можливо, це така новація від Укравтодору, щоб родючі чорноземи не пропадали задарма.
Дороги после зимы оставляют желать лучшего.
Вот еду и смотрю. <laughs> Ну, какое может быть? Дороги ушли вместе со снегом.
Ну, по-моему, они стали еще хуже.
И в городе езжу, и за городом, особенно на Николаев езжу, поэтому там дороги вообще нет. То есть там люди, особенно маршрутки, проезжают просто полем.
Я за рулем 10 лет, и с каждым годом дороги становятся все хуже и хуже и хуже. Просто даже по городу ты едешь, ты не можешь 60 ехать, потому что ты едешь 60, перед тобой ямы, ты вправо ямы, влево ямы, ну то есть ездить вообще невозможно.
Ремонт ходової – найактуальніша проблема криворізьких автомобілістів. У 2016-му на ремонт доріг витратили близько 250 мільйонів гривень. За ці гроші поновили більше 300 кілометрів автошляхів. Зараз чиновники обіцяють привести до ладу дороги протягом 2 тижнів, якщо не буде морозів. Ямковий ремонт в першу чергу торкнеться червоної лінії.
Не больше 2 недель нам понадобится на то, чтобы привести все магистрали в нормальное состояние. И уже в апреле месяце, вот, и в апреле месяце уже начать серьезно заниматься вплотную ремонтом, в том числе частный сектор, в том числе внутриквартальные дороги.
Вот, поэтому то, что мы обещали, и продолжить дальше. То есть возвращаться на те улицы, которые были отремонтированы в прошлом году, мы в этом году абсолютно не планируем. Приведем проезжей частью к нормальному состоянию.
Погана якість пояснюється тим, що і виконавець, і контролер виконання робіт одна й та ж сама компанія. Латати проїжджі частини після зими за умовами минулорічного тендеру буде «Весташляхбуд», яка займається ремонтом доріг у Кривому Розі вже не перший рік. В кінці березня в системі держзакупівель «Прозоро» проведуть новий тендер на 2017 рік. Переможця визначать у квітні.
Ведь не секрет, что основным подрядчиком, который выполняет ремонтные и строительные работы, является предприятие «Весташляхбуд». Самое интересное, что «Весташляхбуд» выполняет работы, потом отбирает образцы и везет в Криворожское Укрстандартметрология для того, чтобы провести испытания образцов. То есть подрядчик выполняет и косвенно подрядчик и контролирует.
Щодо стану національних доріг, то ситуація катастрофічна. За останні 10 років грошей на ремонт з державного бюджету вистачило для покращення 5% від усього об'єму щорічно. В 2016-му грошей з державного бюджету вистачило лише на ремонт 1% доріг.
Для того, щоб українські дороги набули нормального стану, нам потрібно фінансування хоча б 50 мільярдів гривень в рік, хоча б впродовж 5 років. За цей період ми можемо говорити про те, що мережа українських шляхів буде відновлена.
Також в Укравтодорі заявили, 95% доріг національного значення в Україні в незадовільному стані. Після зими разом зі снігом зійшов асфальт, оголивши більше 10 мільйонів квадратних метрів ям на міжрегіональних трасах.
Денег хватает на 6 миллионов квадратных метров ям в Украине. У нас уже есть информация, что в Украине на сегодняшний день после этой зимы есть более чем 12 миллионов квадратных метров ям. А эксперты тоже сказали, что до апреля после зимы будет 16, но может nawet 18 миллионов квадратных метров.
Найголовніша проблема українських автошляхів – хронічне недофінансування, стверджують чиновники. На терміновий ямковий ремонт з держбюджету виділили всього 2 мільярди гривень. Цього катастрофічно не вистачає. Тому їздити автобанами українці поки що мріють. Галина Ганзенко, Інна Даншина, Андрій Чечель, Роберт Сіваков, Євген Аністрат, Віктор Зубченко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Світлофор за ціною іномарки. Міський виконком придбав світлофори за ціною 400 тисяч гривень один. На ці гроші можна купити «Шкоду» економ-класу або трьохкімнатну квартиру у спальному районі міста. Загалом встановили 12 приборів на суму, уважно, 4,5 мільйони гривень. Чи справно працюють золоті світлофори, проінспектував Микола Чирва.
Світлофори в нашому місті задоволення не з дешевих, особливо якщо врахувати той факт, що в очікуванні зеленого сигналу люди витрачають близько 2 тижнів. Але це ви ще не знаєте, скільки коштує жовтий, зелений та червоний сигнали разом.
Один світлофор обійшовся місту в 400 тисяч гривень або майже 15 тисяч доларів. На ці кошти можна придбати новеньку іномарку економ-класу або трикімнатну квартиру.
На эти деньги были выполнены проектные работы.
Всього торік встановили 12 світлофорів. Де їх повісили і чи працюють прилади, ми вирішили перевірити.
Ноль у нас на перехресті Соборності.
На розі вулиць Соборності та Мистецької поруч з 95-ю гімназією та ринком соцміста встановили світлофори в усіх напрямках руху. До цього водії скаржились на затори, а пішоходи перебігали дорогу, де доведеться. А на перетині вулиць Магістральної та Вернадського в Довгинцівському районі навпаки, через встановлений світлофор ускладнюється рух транспорту. Світлофор-привид з'явився на вулиці Миколи Світальського. Прилад на папері є, а по факту немає. Пішоходи перетинають дорогу на свій страх і ризик, а підземний перехід взагалі затоплений.
Где? Нет, не вижу. Где я его вижу? Нету его здесь. А надо. Или там хотя бы на пешеходном переходе. Людей там много переходит. Школы там рядом. Без светофора плохо. Кто остановится, а кто и не останавливается.
Мешканці будинків по вулиці Сергія Калачевського дуже раді встановленому світофору. Тут кажуть, часто траплялись аварії, були і смертельні. Небезпечна ділянка дороги і по вулиці Світлогірська. Під колеса машин навіть потрапляли учні 51-ї школи. Прилад встановили, але він не працює.
Його це роблять, ну, я думаю, що скоро, мабуть, запустять. <laughs> Наверно, або включать, або запустять.
А як давно його поставили?
Та вже місяця два, мабуть.
Зимы он здесь уже стоит, но его не подключили.
Да, і тут я бачу, кілька разів тут роботники робили, це підключили, робили, робили, ну, далі ж <laughs> тишина.
Виробник світлофорів відомий. Ним виявилась українська компанія СЕА. На сайті вказано, що фірма пропонує якісні і енергоефективні світлодіодні дорожні прилади, ціна яких задовольнить кожного. Цікаво, скільки ж насправді коштує один?
300-миллиметровый с дополнительной секцией, это получается уже четырехсекционный.
Да, четырехсекционный.
Так это вам тоже такой, да?
Да.
19 210.
Грубо говоря, один светофор получается 20 тысяч гривен, четырехсекционный.
Да.
Хорошо, а если, так скажем, брать не один, не 10, а так под 50, под 100, это будет какая-то скидка, возможно?
Конечно.
Значить, один світлофор коштує 20 тисяч гривень, а не майже 400. Звідки чиновники взяли таку космічну суму, невідомо. Окрім того, експерти кажуть, іноді нові світлофори не регулюють рух, а навпаки, плутають.
Нужно подходить здесь к этому вопросу с такой стороны, а нужен ли был этот светофор на данном месте, оправдана ли его установка. Допустим, вот установка светофора на пересечении улицы Владимира Великого и переулка Бульварного, там действительно очень тяжелый перекресток. А есть места, допустим, где недавно установили светофор на пересечении улицы Вернадского и Магистральной, по-моему, если не ошибаюсь, да, то, в принципе, движение интенсивное в сторону вокзала железнодорожного Кривой Рог главный и обратно, а с второстепенной дороги там неинтенсивное движение. Поэтому включение красного светофора создает дополнительные пробки в этом движении.
За результатами інспекції говоримо впевнено: 10 світлофорів працюють справно, кілька лише ускладнюють рух. Один встановлений, але не підключений. Ще один прилад є тільки на папері. І де витрачені на нього 400 тисяч гривень з місцевого бюджету, залишається загадкою. Микола Чирва, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Економлять на дітях. У Кривому Розі планують скоротити кількість старших класів і ущільнити школи. Так вирішили в управлінні освіти. У десятках навчальних закладів ліквідують 10-11 класи, а учні кількох шкіл так і будуть тулитися в одній будівлі. Це питання до сих пір не вирішено. Мешканці міста стурбовані, деякі школи взагалі можуть закрити, щоб заощадити на комуналці. Криворіжці збирають підписи проти закриття шкіл, проте у мерії проблеми не бачать. Всі подробиці далі.
Этот цветочек сделан в стиле канзаши. В Японии каждая девочка умеет его делать. Он обозначает свой род.
Майструвати шпильки і топіарій, вироби орігамі і навіть одяг Наташа навчилася у школі. В майстерні є для цього всі умови – машинки для шиття, широкі парти для комфорту.
Вот даже вот сидя за столом, что-то творя, тебе ничего не сковывает. Ты можешь, как сказать, разложиться на весь стол и творить в беспорядке, в творческом, как сказать, в творческой деятельности.
Шафи вщент заставлені дитячими виробами. В еру комп'ютерів у першій школі все ще навчають працювати руками. Хлопці ріжуть по дереву і виточують деталі на верстатах. Дівчата декорують і займаються кулінарією.
Є мийки, є плитка, не одна, аж дві, є холодильник, є установки і є столи.
За майстернями, класами і кабінетами педагоги доглядають на совість. Часто за власні гроші на і так мізерну зарплатню. Відкрили навіть музей, один з кращих в місті. За 20 років його існування примудрилися зібрати 650 експонатів. Особливо пишаються рушниками. Тут їх десятки. Це й перша ластівка у колекції.
Вчителька, яка подарувала нам це її батьківський спадок.
І ось вона його передала нам.
Діти, роззявивши рота, слухають про кожен експонат. Вони ще не знають, що можуть втратити улюблений музей. Готувати страви і кроїти, різати і майструвати теж буде ніде. Майстерні, музей і навіть бібліотеку у першої школи хочуть відняти і віддати сусідам. Проблеми почалися ще на початку 2015-го навчального року, коли в приміщення першої школи управління освіти міськвиконкому підселило 20-ту. З того часу між двома навчальними закладами трапляються конфлікти, сваряться діти і педагоги. Чиновники проблему не вирішують, а батьки учнів першої школи втомилися отримувати відписки.
Пытались мы писать в Министерство образования, мы написали о том, что мы не согласны с реорганизацией нашей школы. Мы писали в Днепропетровский департамент по образованию тоже. Ну, никто нам ничего, никаких реальных ответов не дал.
За словами директора першої школи, навчальний заклад можуть закрити. Спочатку віддадуть 20-й школі майстерні, музей і бібліотеку, згодом і всю будівлю. В управлінні освіти педагогу вже наказали не набирати перші класи.
Стало питання стосовно того, що ми повинні вивільнити свою споруду для 20-ї школи. На що ми говоримо, що ні, цього не буде. Ні в коєму разі я не порушую закон і право батьків, які мають нагоду прийти до мене в школу, написати заяву, і я їм не можу відмовити, щоб вони навчалися в нашій школі.
В управлінні освіти на камеру кажуть, дві школи таки будуть тулитися в одній будівлі. І жоден навчальний заклад у Кривому Розі не закриють. Поки вирішили прибрати старші класи в десятках шкіл через 2 роки, де й так вони не набиралися, а педагогів обіцяють не звільняти. Рішення ухвалювали спільно з директорами на нараді.
Я розумію, що ми не повинні економити на дітях, але 12-15 учнів в класі – це неправильно. Повинен бути повний комплект клас. На цій колегії обговорювались перспективи переведення, зміни назв, зміни типів закладів на найближчу перспективу, на 2, на 3 роки вперед. Про закриття закладів мова взагалі не йшла.
Але криворіжці не вірять і масово підписуються проти закриття шкіл. Люди не розуміють, чому чиновники вирішили економити на дітях.
Что у нас сегодня за вопрос?
Против закрытия школ Кривого Рога.
Я и тысячу раз распишусь, потому что 10-ю школу уже отдали, где моя внучка училась.
Да. Как бы у меня ребенок идет в этом году в школу, и те школы, которые закрывают, мне больше всего нравятся. Там хорошие преподаватели.
Разом з містянами проти закриття шкіл і депутати від «Солідарності». Це вони організували збір підписів. Депутат міськради Юрій Цюпа розробляє документ, що заборонить закривати школи Кривого Рогу. Мораторій розглянуть на березневій сесії.
Депутаты «Солидарности» последовательно отстаивают позицию, что в городе с бюджетом 5,43 миллиарда гривен нельзя закрывать школы.
Сбором подписей мы хотим донести до горстки чиновников горисполкома о том, что необходимо слушать и слышать мнение громады. Наша конечная цель – принятие депутатами городского совета моратория на закрытие школ до конца действия полномочий Криворожского городского совета седьмого созыва.
Якщо не вдасться переконати колег-депутатів і чиновників не закривати навчальні заклади, то у першій школі, як і в багатьох інших, може більше не пролунати перший дзвоник. Цього року навчальний заклад відзначає 50-річний ювілей і вже випустив 50 медалістів. Тут виховуються інваліди, діти з багатодітних сімей та роми. Усього 315 учнів. І всі вони незабаром можуть не сісти за улюблені парти. Юлія Ємельянова, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський. У супермаркетах є, а на ринках не можна. У Кривому Розі й досі заборонений продаж свинини. Придбати м'ясо можна тільки у великих магазинах. Усе через спалах африканської чуми у Новопіллі та карантин. Продавці ринків скаржаться, місяць сидять без роботи і навіть провели мітинг під міською радою. Більше 130 чоловіків та жінок вимагали дозволити продавати свинину на тиждень раніше. Олександр Фефілатів розбирався у ситуації.
Мертва тиша панує в цій місцині, але в повітрі досі відчувається сморід, притаманний для свиноферм. Наразі будівлі порожні. Свиней знищили, але не поховали. В селі Новопілля, де більше місяця тому спалахнула африканська чума, траншея із рештками мертвих тварин досі не зарита. Зверху спалених тушок співробітники ветеринарної служби насипали шар хлорного вапна для знезараження, але землею не закидали. Хоча при цьому на території агрокомплексу стоїть пункт ветеринарно-санітарної обробки транзитного транспорту.
Побризали известью всім, воно біокліном обработали все помещение два рази. Ще третє заключення буде дезінфекція, і все. І карантин сніметься.
А когда приблизительно должны снять карантин?
11 числа, 10, 11 включительно.
Місцеві кажуть, нещодавній спалах африканської чуми на їх житті не позначився. Окрім паніки в інтернеті та журналістів, нічого видатного не сталося.
Жизнь не змінилася абсолютно ніяк. Ми самі живемо, своє подсобне хазяйство, кожен свій держить. Що є, те є.
Вам нужно поехать в ту часть города, где сейчас соцгород так называемый. Там вам расскажут люди, шахтеры в частности, как они от этого пострадали.
Мы были там. Мы на митинге мы были.
А у нас как бы, у нас никто там практически из наших знакомых на ферме там не работал, и что происходило.
Цей тиждень розпочався із великої попереджувальної акції мітингу біля стін міськвиконкому. Люди вийшли на вулиці з вимогою дозволити продавати свинину на ринках.
Працівники ринків міста перекрили три вулиці біля міськради. Вимога одна – скасувати карантин, який ввели через нещодавній спалах африканської чуми в Новопіллі під Кривим Рогом. Люди обурені, їм заборонили торгувати. А в супермаркеті свинина є на ядках в будь-якій кількості.
Мы хотим за справедливо, чтобы нам дали работу, нормальную работу.
Нет вегетарианцев.
Мы законопослушные люди, мы платим все налоги. И наши гноблять, тупо гноблять. Где-то там. Толстосумы отваляли свої деньги, їм розрішається торгувати. А ми, як малоімущі, які зарабатуємо своїми трудом і потом, остались без роботи.
На попереджувальну акцію протесту приїхало більше 130 приватних підприємців, які торгують свининою на ринках міста. Люди обурені. В сусідній Запорізькій області ніхто не вводив мораторій.
Запрещают нам торговать. Супермаркеты, магазины, гипермаркеты, зайдите, Ашан, АТБ, Сельпо, везде свинина есть. Их чума не берет. Только на нас все распространяется. Мы кому-то мешаем продавать свинину.
Почему мы не можем привезти, там, допустим, в начале карантина полутушку и пройти лабораторию? Но нам даже это запретили. Кто проверяет супермаркеты каждый день, как нас? Мы за каждую тушку, вот мы привозим тушку, вот голова, вот внутренности. Кто проверяет супермаркеты? Там невозможно определить, какие внутренности, от какой туши.
Наши требования, чтобы ситуацию нужно уже отпускать, потому что люди без работы, нужно платить коммунальные услуги, нужно за что-то жить.
Цена на мясо уже до 100 гривен доходит, то же самое сало. Как бы, ну, ситуация ненормальная, я считаю. При этом другие рынки работают, не рынки, а супермаркеты, магазины работают, стихийная торговля процветает.
У міськраді виправдовуються. Мораторій на продаж свинини ввела Криворізька сільська райадміністрація. І міська влада тут не має важелі впливу на ситуацію.
Ветеринарный вопрос сугубо по африканской чуме. То, что касается африканской чумы, а не налогов и всего остального. Африканская чума, она была вспышка в Новополье, в Криворожский район. Там был наложен карантин. Соответственно, мы выполняем их решение. На рынках по инструкции, которая обязательно для выполнения всем, в том числе и органам местного самоуправления, торговать свининой запрещено.
За попередньою інформацією, карантин скасують 10 або 11 березня включно. Проте люди вимагають достроково зняти обмеження на торгівлю свининою, адже дуже скоро прийде 8 березня. І напередодні цього свята люди мають надію хоча б частково компенсувати свій місячний простій. Олександр Фефілатів, Роберт Сіваков, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Упав, віджався. У Кривому Розі набирає популярності всесвітній флешмоб 22 Push-Up Challenge. Суть – віджатися 22 рази і підтримати бійців, які повернулися з війни. Флешмоб стартував у США наприкінці минулого року, коли оприлюднили жахливу статистику. Кожного дня 22 американські ветерани Збройних сил вчиняли самогубство. В Україні учасники челенджа таким чином підтримують бійців АТО. 22 рази віджалися і співробітники першого міського, а кому передали естафету, зараз дізнаємося.
Щодня десятки українців віджимаються рівно 22 рази і передають естафету друзям, колегам і однодумцям. До флешмобу 22 Push-Up Challenge приєднались навіть політики. Мер Києва і чемпіон світу з боксу Володимир Кличко прийняв виклик від поліцейських столиці.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
У Кривому Розі віджимаються патрульні, бійці 17-ї танкової, нацгвардійці, школярі, студенти та депутати. На старті акція була популярна серед військовослужбовців. Потім її підхопили всі небайдужі городяни.
Раз, два, три, шесть, семь.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Учасники челенджа підтримують бійців АТО. Цей флешмоб закликає суспільство допомагати солдатам, які повернулися з війни, і не дати впасти в депресію. 22 Push-Up Challenge – міжнародний флешмоб на підтримку бійців АТО. До нього вирішила приєднатись команда нашого телеканалу. Хлопці, починаємо!
А тепер перший міський Кривий Ріг передає естафету колегам із телеканалів Рудана, 34-й, Криворіжжя і, звісно ж, перший міський з Одеси. Тепер чекаємо на відповідь від колег. Микола Чирва, Роберт Сіваков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Над підсумками тижня працювала інформаційна команда Першого міського і я, ведуча Юлія Ємельянова. Про головні новини Кривбасу дізнавайтеся вже у понеділок, як завжди, о 5 вечора. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво.